Знаєте, я з дитинства так обожнюю японську філософію. Мені завжди здавалося, що там можна знайти відповіді, як знайти гармонію, спокій та щастя в простих речах. І сьогодні хочу розглянути кожну концепцію, про яку я дізналась за ці всі роки, більш глибоко, і бажаю, щоб ви хоча б одну з них впровадили у своє життя. Давайте знайомитись, мене звати Анастасія Продіус, я жіночий наставник, провідник Реліла та мак-терапевт. І сьогодні хочу розповісти про сім японських концепцій, які точно змінять ваше життя. Перше, це моя улюблена концепція, яка зараз набирає популярності, яку я зараз навіть хочу опанувати цю професію, ікігай коуч. Техніка називається ікігай, тобто сенс життя. Це поєднання того, що ви любите, у чому ви хороші, та що потрібно світові і за що вам можуть платити гроші. Це така ваша внутрішня мотивація, і це те, що дає радість жити це життя. Як же знайти свій ікігай? Треба запитати себе, а що справді мене захоплює, у чому я хороший, чим я можу допомагати іншим людей і за що мені можуть платити гроші. І треба експериментувати, а не чекати якоїсь ідеальної відповіді, пробувати нове і розвивати свої таланти. І, знаєте, тут не треба прив'язуватись до якоїсь однієї ролі. Ікігай може змінюватися протягом всього життя. Наприклад, людина любить малювати. Вона може стати ілюстратором, може використовувати творчість у терапії як арт-терапевт, або може викладати мистецтво. Тобто тут є дуже багато різних цікавих шляхів, які можна досліджувати і які можна використовувати у своєму житті. Друга концепція, яку я дуже люблю, вабі-сабі, краса недосконалості. Вабі-сабі – це така, таке мистецтво бачити красу в недосконалому, приймати природний плин життя, від, від, відмовлятися від гонитви за ідеалом. Мені здається, ця концепція, вона стає зараз дуже популяризованою, хоча ми самі цього не усвідомлюємо, тому що ми так втомились від цього нав'язливого лакшері життя, успішного успіху. Ці блогери, вони зараз вже стають нікому не цікавими, а, а вже цікава така неідеальність.
Як же можна впровадити вабі-сабі у своє життя? Ну, по-перше, це приймати свої недоліки. Розуміти, що ви унікальні і це прекрасно. Вам не треба бути кимось або гнатись за чимось. Також милуватися природною красою. Це може бути там якась чашка, яка має якусь свою історію, або зморшки на обличчі ваших рідних, як свідчення якихось пережитих емоцій, або навіть ваші зморшки – це також ваша історія. І бачити красу в цьому, не намагатися там ідеалізувати себе, колоти там всякий ботокс, насолоджуватися природною красою. І, чесно кажучи, мені здається, що жінка, яка доглядає за собою і природно красиво старіє, набагато красивіше з оціма зморшками, <laughs> чим якимось обколоти якимось ботоксом, яка просто така вся натягнута і виглядає дуже якось е, неприродньо, я б сказала. І е, дуже класний пункт, як можна впровадити вабі-сабі в своє життя, це е, все спрощувати. Е, мінімалізм у побуті, у думках, у речах, він робить життя легшими. І саме це ми можемо зараз просліджувати в архітектурі, в інтер'єрі, да, такий мінімалізм, тому що життя, воно дуже гучне, воно дуже об'ємне, і нам хочеться, щоб мінімально було всього. Згадайте, які раніше були квартири заставлені всім, купа всього було, непотребу якогось. Як зараз ми всі хочемо, щоб мінімально було. Мені, наприклад, дуже хочеться, щоб на полицях, на тумбочках взагалі нічого не було, і я так кайфую від цього. Можна зробити такий приклад, знаєте, замість того, щоб там злитися на якусь недосконалість, не знаю, там на якусь подряпину у цьому столі, приймайте, що це частина історії цього стола, і просто насолоджуйтесь тим, що він є. Далі наступний, наступна філософія така життя, яка мені дуже до вподоби, і більше чотирьох років тому, напевно, я стала приходити до цього після вигорання неоднократного у своєму досягаторстві. Називається сюнта – життя в моменті.
Саме ця сюнта, вона вчить не застрягати нас в минулому і не турбуватися про майбутнє. І е, наголошує на тому, що тільки в теперішньому моменті ми можемо бути щасливими. Як же бути в цьому моменті? Зупинитися і відчути, а що зараз ви бачите, що чуєте, що відчуваєте. І е, треба робити е, усе усвідомлено. Якщо ви п'єте чай, то насолоджуйтесь його смаком і не думайте про якісь справи, які попереду. Особливо важливо, в нас в сім'ї є таке правило, я дуже думаю, що це зараз дуже влучно. Ми е, приймаємо їжу без гаджетів, для того, щоб організм взагалі розумів, що це час прийому їжі, і щоб насолоджуватися моментом і бути в цьому моменті, який зараз відбувається, а не десь там в телефоні або в думках, що треба щось десь бігти, щось робити. І життя в моменті – це також про медитацію. Можна спостерігати за своїми думками, станом, звільнюватися від думок, або спостерігати за своїм диханням. Я б рекомендувала насолоджуватися моментом в всьому, що ви робите. Наприклад, не їсти там на ходу, а відчувати смак кожного шматочка, не бігти кудись, а йти усвідомлено. Тобто трошки уповільнитися. Уповільнитися і відчути насолоду справді кожним моментом, відчути, що ці моменти, вони відбуваються зараз з вами. Наступне філософське вчення сікантан – це прийняття змін. Воно наголошує на тому, що життя, воно змінюється, і ми не можемо цьому опиратися. Воно вчить нас приймати зміни як начебто ну, природну частину нашого життя. Розуміти, що взагалі все в нашому житті тимчасово, і погані часи минають, як і хороші. Да? Як кажуть, є така приказка, яку е, бідні люблять, а багаті дуже її бояться. Е, все мине. І, і печаль, і радість, все мине. Звісно, дуже важливо, е, щоб почати приймати зміни, це перестати чіплятися за минуле. Так, звісно, воно було важливе, може, там було боляче, або, може, там було дуже хорошо, але зараз перед вами новий шлях. І якщо ви будете тягти за собою той тягар минулого, то майбутнє, воно завжди буде десь в майбутньому, а не тут і зараз.
І, звісно, дуже важливо це бачити можливості. Кожна зміна, вона відкриває для вас нові двері. Наприклад, ви втратили роботу, прикра ситуація, правда? Але, можливо, це буде для вас якийсь шанс знайти справу, яка приносить радість, або знайти більш високооплачувану роботу з меншим енергетичним затратом, або ви, може, знайдете якесь взагалі своє покликання, коли будете шукати нову роботу. Справді класно. Наступна дуже класна філософська японська така концепція кайдзен. Це постійне вдосконалення. Це японська філософія безперервного покращення. І вона каже о тому, що маленькі щоденні кроки, вони е, призводять нас до величезних змін. Для того, щоб впровадити цю філософію свого життя, треба щоденно на один відсоток покращувати своє життя. І е, тут класно е, замість таких якихось величезних ривків сфокусуватися на маленьких змінах. І уявляєте, наскільки зміниться через рік ваше життя, якщо ви кожного дня будете покращувати його на один відсоток. Дуже важливо наголошують на тому, що тут треба бути терплячими. Результат не буде миттєвим, але він обов'язково буде. І можна записувати прогрес. Навіть найменші зміни, вони мають значення. Як же можна його впровадити для того, щоб зрозуміти, як це працює? Наприклад, замість того, щоб різко там змінювати ваш спосіб життя, почніть із чогось маленького. Наприклад, п'ять хвилин йоги щодня, десять сторінок е, прочитати, там, на один стакан більше води випити. І це буде такий дуже маленький крок, але через рік ви себе не впізнаєте. Наступна концепція – це сітая, яка розказує про гармонію у стосунках. Японці взагалі вони дуже цінують м'яке таке уважне спілкування, яке створює гармонію між людьми. І це дуже класно, тому що в нашій культурі немає такого поняття. Взагалі, дуже, тільки зараз, мені здається, ми приходимо до такого поняття, там, як аб'юзивні стосунки, да, аб'юзивна дружба, і ми розуміємо, що там тут нам не подобається у цьому спілкуванні. А японці, вони так дуже цінують те, що мають комфорт у навколишньому спілкуванні.
Як застосовувати цю філософську концепцію? Більше слухайте і менше говоріть. Люди дуже люблять бути почутими, справді. Будьте м'якими у спілкуванні і поважайте людей навіть у конфліктах. І це буде повага не тільки до людей, це буде повага до самого себе, коли ви зможете достойно виходити із конфліктних ситуацій. І е, дякуйте навіть за якісь дрібниці. Це створює таку, знаєте, теплоту у стосунках. І замість того, щоб сперечатися, наприклад, скажіть: я розумію твою точку зору, давай пошукаємо рішення зараз разом із цієї ситуації. Сьома, остання концепція, дуже така неймовірно прекрасна. Юґен називається глибока краса. Це таке м- тонке відчуття краси, яке просто неможливо пояснити словами. Це момент, коли щось настільки прекрасно, що у вас навіть це змушує затамувати подих. Як впровадити цей юґен у життя? Треба помічати все, що відбувається навколо вас. Милуйтесь природою, зоряне небо, океан, осіннє листя, але відчувайте це, знаєте, таким величезним-величезним кайфом. Відчувайте глибину моментів, запах дощу, якусь там тишу перед світанком. Насолоджуйтесь цим, кайфуйте і розумійте, що цей момент, ну, по-перше, він неповторний, його вже ніколи не буде, він вже ніколи не повториться. І справді насолоджуйтесь щиро цим. І дозвольте собі дивуватися. Не все потребує пояснення, просто іноді треба відчувати. Наприклад, коли ви дивитесь на захід сонця і відчуваєте, як серце наповнюється теплом, ось це і є той самий юґен. Отже, японська мудрість, знаєте, вона допомагає жити усвідомлено і жити в гармонії із собою і світом. Спробуйте інтегрувати якісь концепції у своє життя, і ви побачите, як воно змінюється. Напишіть у коментарях, яка концепція вам найбільше відгукнулась. Якщо вам було цікаво дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мої соцмережі. Давайте разом крокувати до внутрішньої гармонії і до зустрічі в наступному відео.